Ілля Зачепа «Пташиний суд». У зеленому лісі, серед зелених дерев, височився стрункий поважний дуб. У ньому красувалася невеличка хатинка, а на якій було написано «Суд». Сьогодні тут судили зозулю за те, що вона підкинула свої яйця іще ненародженим дітям у чужі гнізда. Потерпілий дрізд і не очікував, що до його красивого гніздечка прилетить чуже яйце. Секретар суду, Синичка, оголосила: «Всім встати, суд іде». До зали увійшов головний суддя, Орел. Всі птахи різко перестали гомоніти. Суддя надав слово зозулі, яка почала слізно виправдовуватися, що вона не спеціально підкинула яйця. Але дрізд мовив, що ненароджена дитина – це велика відповідальність і потрібно дбати про кожне своє яйце. Між ними розпочалася перепалка. Коли вже гомін опонентів лунав на весь ліс, пан Орел гучно вигукнув: «Припиніть! Майте повагу до суду і один до одного». Всі знову змовкли. Суддя подумав і промовив, що дрозду виплатять компенсацію за моральний збиток, а зозулю попередив: якщо вона ще раз підкине яйця, то повинна буде покинути зелений ліс назавжди. Дрізд не сперечався, а погодився з паном Орлом, адже суддя був також лісовим головою. У вільний від роботи час він ще й тато, а зозуля – мама, хоча й без досвіду. Тож суддя попросив ластівку, щоб вона взяла під своє крило зозулю і показала їй, як потрібно доглядати за дітьми, годувати їх і виховувати. Всім була до вподоби справедливість орла, не випадково його обирали на поважні посади, і цього разу рішення судді підтвердило те, що можна жити дружно, в мирі та злагоді. І хто знає, може навіть така егоїстка, як Зозуля, в зеленому лісі навчиться бути мамою. Зима ще не встигла покинути межі зеленого лісу, а все живе навколо вже вчуло весняний подих. Ледь відчутний солодкуватий аромат перших підсніжників витав у повітрі. Пташки, які колись покинули свій дім, поступово поверталися додому. Ліс наповнювався щебетливими піснями, дзюркотливими звуками струмочків, пахтінням запашної вільгості. На вітах дерев з'являлися перші маленькі брунечки. Проте прокидалися шкідники, які відразу ж бралися до роботи. Санітар лісу дятел спочатку встигав виконувати свої обов'язки, інколи працював навіть у дві зміни. Однак, коли паразити почали все більше розмножуватися, птах відчув знесилення. Він працював без вихідних, навіть не літав уночі додому, спав на деревах, де працював, але без своєї вірної напарниці Зозулі вже не справлявся з об'ємом роботи.
У цей час зозуля перебувала серед ластівок, які навчали її навичок материнства. У пташки не все виходило. Усіх черв'яків, жуків, павуків, якими потрібно було годувати дітей, молода мама відразу ж ковтала, адже звикла боротися із шкідниками. Не вистачало терпіння й сидіти на яєчках. Клопоти санітара лісу не давали спокою, а з іншого боку вирок суду, за яким потрібно було виконувати свої материнські обов'язки. І це не жарт. Зелений ліс почав хворіти. Щодня шкідники з'їдали 5, а то й 6 дерев. Орел збився з ніг. Він оглядав різні куточки лісу і вів облік померлих рослин. Лісовий голова розумів, що ситуація напружена, а наслідки можуть бути трагічними. Одного разу помічник орла Сокіл запитав у боса, що ми будемо робити із зозулею? Вона вже майже закінчила навчання. Орел подумав і відкрив досьє птахи з інформацією про неї. У нижньому куту раптом помітив напис «Нагороджена подякою від мера за боротьбу із шкідниками та лікування дерев». Орел відразу ж відклав папку та й полетів до ластівок. Там він швидко відшукав зозулю і попросив повернутися до обов'язків санітара, вибачився, що забув про її досягнення та допомогу зеленому лісові. Зозуля неймовірно зраділа, проте не забула й про ненароджених дітей. Сумно поглянула на гніздо, але ластівки запевнили її, що допоможуть і доглянуть яйця. А зараз важливіше рятувати ліс, життя дерев та пташині гнізда. Дятел радісно зустрів свою колегу Зозулю та вперше за тиждень посміхнувся. Подруга розповіла йому останні новини щодо продовження її повноважень, й удвох, не гаючись, санітари лісу взялися до роботи. Пройшов іще один тиждень. Ліс почав відроджуватися, одужував від ран, які йому завдали паразити, а дятел із зозулею продовжували його лікувати. В садочку підростали маленькі зозулята, які в майбутньому мали перейняти навики від своєї мами, а згодом і замінити її на посаді лісового санітара.